Всім привіт, друзі! Обіцяв вам два відео теорії, ну настав той час, щоб зареєструватися на маркетплейсі eBay. Знову ж таки, буду повторювати це в кожному відео, що саме так робив я. Якщо ви робили якось інакше, у вас вийшло, поділіться в коментарях. Я впевнений, що ця інформація буде комусь корисна. Я розкажу, як робив саме я. Пам'ятаємо, що в першому відео ми сходили в Приватбанк, відкрили валютну картку в валюті долари, прийшли додому і зараз зареєструємось на маркетплейсі eBay. Відкриємо, так сказати, свій маленький магазин. То буде ще не магазин, але початок ви вже будете бачити. Поїхали. Друзі, ще 2 хвилини вашого часу. Бачу, що вам ця тема цікава, тим паче, що продавати на аукціоні можна не лише предмети антикваріату, можна продавати і інші речі без проблем. Готовий аккаунт на аукціоні можна купити за гроші з відгуками. Чим більше позитивних відгуків, тим, звичайно, він коштує більше. Але якщо у вас виникнуть якісь проблеми, ви їх просто не зможете вирішити. Тому, друзі, не пропускайте наступні відео, ставте лайки, пишіть знову ж таки коментарі, любі ваші питання. Давайте перейдемо до самої реєстрації. Ось ми і знаходимось на головній сторінці маркетплейсу. Жмемо «Зареєструватись». Перекладач автоматично перекладає. З цим проблем, думаю, у вас не буде. Я відкривав собі персональний аккаунт. В першому полі вводимо ім'я.
Все заповнюємо тільки англійською мовою, англійськими буквами. В другому полі вводимо прізвище, в третьому полі вводимо адрес електронної пошти і в останньому полі треба придумати собі якийсь пароль. Жмемо зареєструватися. На електронну пошту прийде код, який ви маєте ввести в вільні поля. Все, друзі, аккаунт у вас є, але його треба трішки налаштувати для коректної роботи. Заходимо в свій кабінет, жмемо сюди, дивимось місце знаходження. Зверніть увагу, місце знаходження США. Дивимось, тут будуть ваші відгуки, позитивні, негативні, нейтральні. Також тут можна змінити аватарку. Рекомендую це зробити до виходу наступного відео. Також аватарку змінити можна, якщо нажати ось сюди. Тут можна додати опис, якщо потрібно, опис вашого магазину, якщо потрібно, зробимо окреме відео. Але нас цікавить ось ці налаштування. Дивимось. Країна. Так, шукаємо свою країну. Україна. Далі пишемо вулицю, будинок і квартиру. Або вулицю і будинок. Пишіть адрес коректно, друзі, тому що це дуже важливо. Далі пишете своє місто, далі область і індекс. Потім пишете свій номер телефону.
Жмете продовжити. Заходимо в ці налаштування. Перевірити ці налаштування можна, нажавши ось сюди. Дивимось ваші персональні дані. Дивимось, в першому полі бачимо нік, який у вас буде на аукціоні. Далі тип індивідуальний, далі ваша контактна інформація, електронний адрес, номер телефону. Його треба підтвердити, також прийде код на телефон і його також треба ввести. Тут повністю ваша адреса. Перевіряйте, це дуже важливо. Далі заходимо вхід і безпека. Взагалі погортайте, друзі, подивіться. Ну, тут можна змінити, зрозуміло, свій пароль. Далі адреса. Тут адрес. Адреса, на які вам має приходити посилка. Приходити посилка, із якого адресу ви будете цю посилку відправляти. Ну, давайте зайдемо. Тут повністю інформація, ту, що ви вводили. Повністю ваша адреса. Адреса доставки, куди вам буде приходити, адреса відправки, куди ви будете відправляти. Це треба все заповнити. Далі жмемо платежі. Ось тут знадобиться та карта, яку ви відкривали. Кредитну картку жмемо. Підтримує всі Visa, MasterCard бачимо. Тут координати, скажімо так, вашої карти. Номер карти, далі всі номера, які потрібно. Якщо потрібно окреме відео, зроблю окреме відео, друзі, не проблема. Але я думаю, з тим ви розберетесь. Не бійтесь, дивимось, місце знаходження, Україна, все. Все добре, все змінилося. Так, далі. Цікава функція тут є, можна зберегти продавців. Знайдіть собі продавців з України і Подивіться, навіть прийшло якесь повідомлення. Це перше повідомлення від eBay. Друзі, зараз дуже корисна інформація. Після того, як зареєструвались на аукціоні eBay, обов'язково, коли маєте час, заходьте в нього, гортайте, пізнавайте, так скажемо, функції, тому що є функції, які насамперед дуже прості, я про них відео окремо знімати не буду. Якщо, наприклад, пошук, тут дуже цікавий пошук, обов'язково треба зняти про нього відео. Проте, як я вам казав, якщо буде час, знайдіть українських продавців і подивіться, як вони оформили свій магазин, як вони зробили опис. Це вам також дуже допоможе. Але якщо потрібно буде, я також можу зробити окреме відео. Що хотілося б ще додати. Давайте знову ж таки повторюю, щоб до наступного відео ви вже зробили аватар і опис. Друзі, для України це важливо. Це закордонні продавці. До речі, сразу хочу попередити, поки ви не продавець, ви тільки покупець. Ви можете тільки купувати. До продавця також вам все розкажу, треба дойти поступово все. Не будемо бистро-бистро. Трішки поступово все зробимо. Домовимось так, щоб аватар і опис ви вже який-не-який, но зробили. Це вам допоможе. Знову ж таки, розказую, як це робив саме я. В мене все вийшло, все добре. Тому слідкуйте за відео, не пропускайте. Для цього, звичайно, нажміть на дзвіночок, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до наступних відео. Побачимось на Ютубі.